А чи ви знали, що не можна бажати помершому «нехай земля тобі буде пухом»? А чи знаєте ви, що, говорячи покійній людині слова «нехай земля тобі буде пухом», тим самим ви проклинаєте його душу? Більшість людей розглядає це висловлення як бажання легкості. Багато людей думають, що, вимовляючи ці слова, вони виражають надію на відсутність будь-якого тяжкого навантаження, яке може чинити тиск на труну або на тіло покійника. Іншими словами, це бажання, щоб після смерті ніщо не обтяжувало тіло та душу того, хто пішов у вічність. Насправді ж, ці слова є давньоримським прокляттям покійному. Прокляття ворогу. Ось як ці слова звучать повністю. Нехай земля тобі буде пухом і м'яко покриває тебе пісок, щоб собаки могли вирити твої кістки. Такі надгробні тексти писали на надгробках ворогів, тих, кого ненавиділи та проклинали. Sit tibi terra levis – латинський вираз, що перекладається «нехай земля тобі буде пухом». Бере початок він із давнього-давнього Риму. Саме у давньоримського поета Марка Валерія Марціала є саме такі вірші. Так от, друзі, багато філологів вважають, що цей вираз був надгробним прокляттям на адресу померлого. У будь-якому випадку фраза «нехай земля тобі буде пухом» – це окультний вираз. З християнським же вченням душа в мертвому тілі не залишається. Вона залишає його, прямуючи на Божий суд, а потім в Царство Небесне до Господа Бога на вічну радість чи пекло на вічні муки. Тому, прощаючись з померлою людиною, християни моляться за її душу, бажаючи, перш за все, Царства Небесного або вічного покою, вічної пам'яті, спочивання з миром. Цей вислів теж пішов з латині, але він уже християнський і має відоме скорочення RIP – Requiescat in pace, або Rest in Peace на англійській мові. Пам'ятайте, що потрібно мати розуміння та такт, щоб не поправляти людину, яка вбита горем, починає казати слова «нехай земля тобі буде пухом». Виждіть момент. А потім чекайте на час, і коли трапиться зручний випадок, дуже акуратно розкажіть людині, що християни не вживають такого виразу. Замість окультного виразу та прокляття «нехай земля тобі буде пухом» можна помолитися і коротко побажати душі Царства Небесного.